Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Тож, цікаві новини з Польщі для українців. Польща готує цікаві зміни для власників автівок. Отож, перше польське місто забороняє старі авто на дизелі та бензині. У Кракові, друзі, буде створена зона чистого транспорту. Це взагалі перша така зона у Польщі. Відповідне рішення цього тижня ухвалили місцеві депутати з метою покращення якості повітря та охорони здоров'я жителів. Взагалі, на першому етапі зона чистого транспорту має почати діяти з 1 липня 2024 року і охопить практично весь Краків. З цієї дати їздити містом не зможуть старі автомобілі віком близько 30 або понад 30 років. За порушення водіїв каратимуть штрафом у розмірі 500 злотих. Натомість тимчасово буде ще дозволений рух авто стандартом Євро 1 бензин-газ або Євро 2 дизель, які будуть зареєстровані до 1 березня 2023 року. На другому етапі запровадження зони чистого транспорту з 1 липня 2026 року у Кракові будуть заборонені авто на дизпаливі старше 16 років та на бензині старше 26 років. Відтак пересуватися містом можна буде виключно автомобілями стандартом мінімум Євро 3 бензин-газ або Євро 5 дизель. Також, друзі, вже прораховано, що через створення зони чистого транспорту близько 100 тисячам жителів Кракова доведеться змінювати свої авто на більш нові. Однак краківська зона чистого транспорту все ж передбачатиме кілька винятків. Відтак її правила не розповсюджуватимуться на транспортні засоби, зареєстровані до 1 березня 2023 року, власниками яких будуть люди від 70 років. Також автомобілі, за кермом яких будуть люди з інвалідністю, транспортні засоби силових служб, екстрених служб і спеціальні транспортні засоби, такі як екскаватори чи фургони. Над аналогічними рішеннями щодо створення зон чистого транспорту зараз працюють також у Варшаві і Вроцлаві. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!